Група – це як один механізм. Ти получаєш поранення, ти вирішуєш цю ситуацію сам. По ньому прилетіло, це плюс до контузії.
Скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири.
Не зайняли просто банально кругову оборону. Будемо розглядати помилки бійців. Він виходив з правого плеча, бо він хотів прицільно вразити. Він починає злитись, кіпішувати, він виглядує. Росіяни в цьому, на секундочку, недалекі. Друзі, всіх вітаю, з вами Tacti Coach і ви на каналі у коуча. Коучега. Ми сьогодні будемо з вами обговорювати помилки під час силових зіткнень. Тобто буде формат відео, і після перегляду відео ми будемо обговорювати помилки. Вчитися треба завжди, вчитись ніколи не пізно і ніколи не рано. Тому беріть це на вооруження, тому що аналогов нет. І так, добре, почнемо. Сяду посерйозніше, а то будуть сприймати несерйозно мене.
Одну вулицю через пустир. Скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири.
Це, це також, по-моєму, Азов в Маріуполі. Ситуацію, бачите, почали стріляти по ним з тилу. Тобто, можливо, були втомлені, десь не передбачили деякі моменти, які важко передбачити насправді, і не зайняли просто банально кругову оборону. Тобто можна було би положити людей по кругу, це важливе уточнення. Тобто, якщо командир дає задачу, то ми повинні в радіусі там хоча б десять-п'ятнадцять метрів, а це місто, тобто в такий посілок, типу, то там можна і більше трошки розгорнутися, зайняти позиції і чекати вказівки. Тобто група ділиться по двійкам, двійка називається там Чарлі, ця двійка Браво, ця двійка Альфа, і командир просто дає їм орієнтири, прив'язує їх до різних, скажімо, задач. Тому провтик тут дуже серйозний. Ми ж, я не обсуждаю зараз там командування Азову чи бійців Азову, безусловно, ні. Просто ну, не виривайте це з контексту, бо тому що я знаю, що знайдуться чорти, які будуть вирізати мої слова з контексту і десь, блядь, вставляти, і потім е, будуть на мене налітати з критикою е, неконструктивною. І будуть мене собачити за те, що я там про когось погано говорю. Блядь. Кругову оборону не провтикувати ці моменти. Тобто почалась пальба і хаос.
Паніка, тобто, ну, та якби почали працювати, роз, ну, немає алгоритму, ну, але це треба відпрацьовувати. Тобто у нас є пролита кров, на якій ми повинні навчатися. І це так працює у всіх арміях прогресивних світу, особливо американській, ізраїльській, де вони дуже багато професійних і толкових психологів наймали, які пояснювали всі ці моменти. І недавно я з морським піхотинцем пересікався, який сім місяців сидів у полоні, і ця людина зберегла настільки свою психіку, і він прогресує далі. Тобто з таких треба брати приклад. Ми рухаємось далі до наших відео. І так, тут видно, тобто ми чуть-чуть заповільнимо, боєць виглядує з-за кута і просто напіздовує. Це принцип сомалійської стрільби в нікуди, в пустоту. Тобто людина, випускаючи приблизно з автоматичної черги десять-п'ятнадцять набоїв, не вражає ціль, ну там процента два-три, що вона десь попаде, взагалі, хоча б приблизно. Я веду це ось до чого, що якщо ти вже свідомо підходиш, видаєш свою позицію, тоді зроби правильну перекладку і відпрацюй з правильним висуванням. Все одно ти ствол висунеш. Тобто попрацюй тоді по цілі, якщо ти, бо тому що ти видаєш позицію, і туди через п'ятнадцять секунд може прилетіти ер пе ге. Тобто або танк може попрацювати, чи каліберний, ну, важкокаліберний кулемет. Це дуже важливо розуміти кожну свою дію, бо тому що ця дія закріпляється іншими діями і факторами, що може призвести до, розумієте самі чого, далі рухаємось. Тут видно, як боєць висовується із-за кута, і видно, що в нього автомат в правій руці, тобто в правому плечі, а кут ліва, кут в лівій. І видно було по іскрам, як по ньому прилетіло, по-моєму, в руку йому попали. Дуже добре, що хлопець спокійно, не кричить, як бачите, це, це дуже грамотна поведінка, але відсутність навику. Просто відсутність навику, бо тому що, чому, ну, по психології достатньо це не важко зрозуміти. Він виходив з правого плеча, бо він хотів прицільно вразити, бо тому що з лівого в нього, можливо, слабкий навик. Я не говорю, що слабка, що це там людина, ну, хріново навчена. Це просто незнання цього навику. Бо тому що хтось не міг дати йому, або не було часу, факторів багато. Тому, якби була перекладка, силует був, висунулося би тільки десять відсотків силуету, а не сорок відсотків, як в цьому прикладі. І людина би зберегла руку і продовжила би вести бій далі. Тобто це збережена одна бойова одиниця. І тут, що цікаво, до речі, ось його товариш навпроти.
Почав кіпішувати. Це теж дуже важлива тема. Тобто злагодженість підрозділів, підрозділу в цьому і полягає. Тобто він починає злитись, кіпішувати, він виглядує, починає що там сипати, а ворог, замітьте, ворог очікує, він вигляне, і ворог також його вразить. А якщо це снайпер, то це може бути і прицільний постріл, і дуже важкий внаслідок для цієї людини, для цього бійця. Тому цю психологію треба переварювати і вміти адаптуватися до ситуації на ходу. Окей. Те ж саме, тобто тут е, видно, що боєць також з правого плеча виходить із-за кута, і з коліна, тобто він веде стрільбу з коліна, що і ще більше його ногу відкриває. Розумієте, вас можуть і не вразити, тобто по вам можуть і не вести вогонь, але якщо, не дай Бог, прилетить снаряд чи граната прилетить, багато може бути нюансів, то посіче від стіни. І зараз ми будемо далі дивитися. А ну, друзі, будь ласка, прокоментуйте. Як бачите, він застігнув шолом, і мені цікава ваша думка, бо тому що дуже багато на це поглядів. Я чув від людей, що не треба застягувати, від волни, блядь, знесе голову. Чув, що треба застягувати. Як, як ви думаєте, треба застягувати чи не треба? Людина тут застігнула шолом, але я бачу, в нього немає наушників, а в міських боях це піздець як важливо, бо тому що органи слуху, якщо ти без них, то це, додат... це плюс до контузії, це плюс до важкої психіки, бо тому що це взриви, крики і так далі. Е- і також на ньому немає окулярів. А наскільки я знаю, це командир взводу, по-моєму, а можливо, ну, взводу чи відділення. Відділення точно, а чи взводу, тобто відділення це десять людей, а взвод це тридцять. І ця людина, ну, на жаль, не показує правильний приклад, що повинні бути окуляри, повинні бути наушники. Тобто це було кінець літа приблизно, е- в Сєвєродонецьк, це, ну, приблизно середина, по-моєму, літа, там самі серйозні рубки йшли. Тому е, це важливі нюанси, і цього зараз у нас багато, це все доступно, да, воно коштує бабок, але, друзі, треба за себе думати. Держава не може покрити кожного бійця, бо тому що, ну, нас дуже багато. Це треба також усвідомлювати. Окей. Також ситуація з цим же моментом. Ну, не з цим же, а е, ну, тобто цей же під'їзд і ця же група працює. Вернемося про вихід. Я бачу, люди вибігають, і тобто один посередині працює з ер пе ге, один за ним і один, тобто, ну, не посередині, вибачаюсь, той, що з ер пе ге побіг перший, Хоча це так, ну, тактично це помилка. Він би мав бути посередині, мав би вибігти кулемет або ер пе ка, як в цьому випадку це сорок п'ять патронів, це п'ять-сім секунд. І він мав би вибігти і прицільно влупити. Це просто процентів дуже, дуже висока ймовірність, що, ну, ви могли би, ну, всі, всі вернутися назад і відпрацювати по колу ще раз, так, наприклад. І е, висунувся ер пе ге, два е, стрілка, і ми бачимо, що той, що ближче до нас, вже пішов. Чому? В попередньому випуску я говорив, що коли ми висовуємось покривати чи подавляти ціль, чи ми заходимо в приміщення, нам треба замінити магазин на повний. Дістаєте той магазин, який там половина, неважливо, чи навіть там двадцять п'ять патронів, міняйте на повний, а ще краще беріть від ер пе ка сорок п'ять патронів і пристягуйте його, приєднуйте. Е, і людина вийшла, п'ять пострілів він десь зробив, все, він відійшов, його пройоб. Це дуже жорсткий пройоб, бо тому що він тим самим підставив свою групу і не прикривав її. І таких пройобів дуже багато. Беріть це до уваги, навчайте та діліться своїми друзями та побратимами, бо тому що це дуже важливо. М, е, група – це як один механізм. І якщо один-двоє натупить, то піздець всій групі. Окей, далі рухаємося. Також висовується з правого плеча. Так, а тут що? Також, е, ось, ну, це видно, до речі, якісь, е, по-моєму, із сил спеціальних операцій, пацани, ну, можливо, якийсь спецпідрозділ, бо тому що тут видно, що тут гроти у них, і вроді би і не доїбешся до пацанів, але можна трошечки підка-, ну, не то, щоб підказати, я тут нікому не підказую, я просто розглядаю деякі помилки. Ось людина на правому коліні, а ліве коліно виглядує. І також, ну, мала би бути повна або неповна перекладка, і коліно або переміщення наоборот, або коліно зажате всередину. Е, вони роблять, я бачу, я все відео, ну, ви можете все відео подивитися, і видно по всьому відео, що вони дуже інтенсивно та швидко рухаються в динаміці. Але це, але це не мішає тому, щоб робити це правильно. Бо це автоматизм, і це треба відпрацьовувати. Просто, ну, там реально нема до чого і доїбатися, але е, такі провтики, вони, ну, це, це, це той відсоток, в який ви можете попасти. Так.
Тут нюанс, е- хлопці подавляють, по-моєму, будівлю. І я бачу один аж на дорозі, чому він туди вийшов, це дуже небезпечно, це дуже далеко. І я просто до чого це відео я зберіг. Він, він е, працює без захисту рук. Тобто я, я дивлюсь на його руки, як він досилає, вони оголені, і я розумію, в мене аж, блядь, така з'являється вся та боль, коли я працював сам без рукавиць, і я настільки об... А, а автомат Калашнікова, ну це желізо, розумієте, це гострі кути. І я руки роздирав, бувало, до того, що, ну це ж піздець, воно мішає. Ти можеш їх і як і обпекти, подерти, і ці царапини переростають в ще більші рани. А коли погодні умови погані, мокнуть руки, попадає бруд, це інфекція і зараза, це наше з вами здоров'я, перший момент. Другий – це е, також ефективність ведення бою, бо тому що обпалиш ти руки, блядь, все, ну, ти будеш як і без очей, в принципі. Тому захист, друзі, рук, очей, колін, шолом, броня, це все, ну, в мене це є все в випусках, ви це можете подивитись, можете взяти для себе. Я ж ділюсь виключно досвідом своїм та своїх побратимів та товаришів професійних військових, які постійно модернізуються, які не люблять там якісь публічні висказування видавати. Але ці люди багато чого роблять і вкладаються. Тобто вони роблять якість і першочергово е, забезпечують максимально себе, бо тому що вони розуміють, що вони в ці, в цепочці підрозділу, який вони не можуть і не мають права підставити. Як я в кожному випуску говорю, що не беріть це як за істину, беріть те, що вам необхідно, бо тому що досвід у кожного різний і ним завжди цікаво ділитись, тому ви коментуєте, ставите вподобайки і також ділитеся цим відео. Е, далі такий є момент цікавий. Е, тут видно, як хлопець висувається з ер пе ге і робить постріл. Також е, це або потрібно робити піздець як швидко, бо він дуже довго це робить, його могли би вразити. І, або, ну, можливо, це такий варіант, що він просто десь на полігоні в жовтій зоні рішив поїбашити теж. Але ми моделюємо ситуацію як навчальну, тому без прикриття це не виконується. Або як, якщо ви виконуєте це без прикриття, то це робиться буквально до десяти секунд. Я постараюся якось в подаль-, подальшому показати роботу з ер пе ге, то із, навіть із-за кута до п'яти секунд і влучання. Ну, просто це, це напрацьовується, з цим багато треба працювати. Друзі, ми вже будемо закінчувати. Ми обговорили помилки. Їх, я надіюся, що вам було корисно почути та побачити, тому беріть для себе, використовуйте, тренуйтесь багато, тренуйтесь, багато вчіться, постійно розвивайтесь.
Свою точку зору майте і е, не слухайте долбойобів. <laughs> Ну, долбойобів треба слухати, щоб аналізувати і точно знати, що вони долбойоби. Тому дякую за увагу. З вами був Tacti Coach і до нових зустрічей.